Вітаю! Я хочу запитати про полонених вищі сили, що заважає обміняти всіх на всіх, всіх наших бранців, полонених українців обміняти на росіян. Скажіть нам, будь ласка, які ще є перешкоди, де б не знаходилися, і військові, і цивільні, всі, жінки, діти, всі, хто вивезені, де б їх не розміщували. Дайте нам відповідь. Ну, в карта миру свідчить, що так, мають, угу, це щось даже з дітьми, щось пов'язано з дітьми, жінками. Мирні люди, діти і жінки. Ой, так, домовляються. Так, за них отримав ворог гроші. Дивіться, є обміни. Ну, вийшли карти, що таємно. Мгм. Так, є таємне, щось таємне. А напевно, це пов'язано із бойовими, е, із боєм, в бою. Я так думаю, що це, дивіться, є така карта, що людей врятували із, ну, військові. Їх не обміняли, їх звільнили. От так іде, що це також, як вони були, як полонені. Угу. Отримувалися ворогом. Надходить інформація, що є знайдені місця, де були або ну, закатовані люди, вбиті люди, це були мирні люди, і їх або під, намагалися спалити. От. Про це й буде. Так, про це всім не будуть, роз... розголошення не буде. Це жахлива така е, інформація про це.
Не будуть розповідати. Ворог намагався закрити, сховати свої злочини, як отак виходить. Він наляканий, дійсно наляканий, що оці злочини, що викриються, для нього будуть нести відповідь. Ну, він знає, що йому нікуди дітися. Всі ці злочини зафіксовані, і це його буде все життя, ну, до, до нього достане. Ну, це йому повернеться, його або будуть судити, або вб'ють, або, ну, він знає про це. Це щось таке мені вийшло. Так, з цим вже розібрались, дорога відкрита, злочинців будуть ловити, цих, ну, військових Росії, окупантів, що чинили такий жах. Такий жах чинили. Так, я хочу ще подивитися на майбутнє. Планують обміни військових. За них також отримано виплати. І там обмін відбудеться і тілами військових є, є і військові, ну, полонені, і, і тіла наших військових також будуть забрані. Так, вони угу, мають. Ще йде інформація, що яких-то наш, в нас є колаборанти, на яких також дуже вигідно обмінюються люди. Ну, для нас вигідно, от одне, одне на десять. Отак мені йде. Одного колаборанта на десять людей. Виміняють. Прошу вищі сили, заберіть всі перешкоди. Так, це добре, це я лишаю. Забираються всі перешкоди, що заважають нашим військовим і нашій державі обміняти всіх абсолютно людей України на всіх, заперечую, всіх росіян, заперечую все. Відкриваються дороги на обмін якнайшвидше визволити, обміняти всіх колаборантів, ой, визволити колаборанта одного на десять. Визволити наших полонених бранців і мирних, і військових, кого б куди не завезли, де б не отримали, про тих, що ми знаємо чи не знаємо. Всіх визволяють, всіх звільняють і обмінюють, і обмінюють на Полонених. На полонених України, ой, Росії, заперечую, путаюсь дуже сильно, є перешкода. Знімаю. Більше немає ніяких перешкод. Заперечую всі перешкоди, відкриваю дороги. Заперечую більше маніпулювати нашими полоненими. Шантажувати не виходить. Боїться ворог, лякається, тікає, видає абсолютно всіх полонених. Да буде так, заперечую. Більше завдавати страждань нашим полоненим ворог не може. Да надійде вся необхідна медична допомога, да прийде все лікування, все забезпечення. Перекриваю, перекриваю до наших полонених і взнають про них всі світові організації щодо визволення полонених і дітей, і жінок. Прошу вищі сили відкрити дороги нашим полоненим на обміни. Да, і буде політична воля в окупантів, у ворога. А, е, щодо повного обміну. Відкриваю дороги на повний обмін абсолютно всіх на всіх. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Та здійсниться повний обмін всіх на всіх полонених. Відкриються всі дороги, заберуться всі перешкоди, більше нема ніяких перешкод, нічого не заважає обміняти всіх на всіх. І прошу повернути по Верховному суду тому, хто знущався і катував наших полонених в Росії і взагалі отримував, е, повертається весь цей негатив їм назад. Буде так, буде так, буде так. Відкриває дороги на повернення і обміну повного всіх на всіх полонених. Знімаю всі перешкоди. Да буде все сказано здійсненим. Повернуться всі наші люди до своїх родин, жінки. І родини будуть повними. Буде так. І припиниться війна. Дякую за увагу.